Сьогодні ми скупилися на майже сто доларів. Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я приїхала на шопінг в Costco. Це оптовий шопінг продуктів і різних побутових товарів. Поїхали, подивимося, що тут є класного. Тут починається їжа. Це сушена журавлина десять доларів. Ну, пачка журавлини величезна, скільки тут грам? Майже два кілограма, кіло вісімсот. Що тут далі? Фініки сушені шість доларів тридцять дев'ять центів. Чорнослив десять доларів. Органічні родзинки. Тут два кілограма родзинок дванадцять доларів. Ну і ціна за чотириста п'ятдесят шість грам за паунд три долари дванадцять центів. Ну, цей відділ, в принципі, це різні сухофрукти. Навіть є сушена лохина, ніколи такого не бачила. Лохина сушена одинадцять шістдесят дев'ять. А тут, дивіться, сушена хурма. Ну, я взагалі ще сушеної хурми я не бачила. І вона коштує одинадцять сімдесят дев'ять. Давайте подивимося на овочі. Ну, тут об'єми овочів досить величезні. Дивіться, яка морква. Тут морква, це є три кілограми, п'ять доларів. Ну, зазвичай в мене така морква пропаде. Це дуже класна ціна. Отут чесничок. Він коштує шість п'ятдесят дев'ять, а от дивіться, скільки тут чеснику. Ну, чесник може ще постояти, але, наприклад, морква, цибуля точно може пропасти. Дивимося так, цибуля. О, о, ось така величезна пачка. Тут банани. Банани коштують два долари дев'ятнадцять центів або сімдесят три цента за паунд. Ось такі пачки величезні. Тут є Baby Guava. Вона ось такій пачці подвійній і коштує шість доларів. Я не пробувала. Давайте візьмемо, попробуємо. Кавуни в наявності, є ось такі малесенькі бейбі кавуни. А маленький кавунчик коштує сім доларів, а великий десять. Є диня. І ось тут є сливи першого березня, які коштують шість дев'яносто дев'ять. І є нектарини. Нектарин теж шість дев'яносто дев'ять. Дивіться, тут є окремий вхід в таку кімнатку, і тут написано свіже, свіжа продукція. Черешня одинадцять доларів за кілограм.
Полуниця теж одинадцять доларів за кілограм, але це така досить велика пачка. Малинка вісім доларів. А вона ще й organic. Якісь лічі. Такого я ще не їла. Що це за лічі? Ну, напевно, щось кисленьке. Порізані фрукти. А, написано дванадцять доларів. Це диня, я бачу ананас. Є ось такі набори. Капуста, морква, перець і брокколі. Називається Vegetable Tray. І він коштує дванадцять доларів. Тут все величезними пачками. Ось є селера органічна, шість доларів. Ось така пачечка селери. Спаржа. Спаржа, ось така пачка, п'ять доларів. Не знаю, чи це дорого. Я взагалі спаржу перший раз попробувала і тут в Америці. Я раніше її ніколи не їла. Ну, мені не дуже сподобалось, можливо, я не вмію її готувати. Тут є капуста, ось така брюссельська, шість доларів. Вона органічна. Теж я не великий фанат. А тут брокколі. Брокколі, ось така велика-велика пачка. У ній півтора кілограма, сім доларів. Салатики різні, а тут baby морквочка. Дивіться, яка велика пачка baby моркви. Прям два кілограма, пакет по кілограму кожен. І він коштує шість п'ятдесят дев'ять. Я, це органічна морква. Я завжди думала, що це маленька морковка, але я побачила, що це відео, що це насправді з некрасивих морквочок вирізають ось такі маленькі і продають. Вони так спасають більшу частину урожаю. Малинка. Дивіться, малинка шість доларів. І дивіться, що я знайшла. Kiwi berry. Коштує п'ятнадцять доларів. Це як давній родич ківі. І його, якщо розкусувати, то він на смак як ківі. Грибочки. Я розумію, чому тут окрема кімната. Тут холодильник, тут дуже холодно. чотири долара за а, двадцять чотири унції. Не знаю, що там це унції. Є ще гриби портабеле, то вони шість доларів за таку пачечку. Свіжа кукурузка сім доларів за пачку. Шпинат чотири дев'яносто дев'ять. Чому в Америці так багато повних людей? Подивіться, скільки тут всякої випічки. Просто подивіться. І коштує вона, ну, десять доларів за пачку печення. Добре, це може трохи дорого. Но стільки от всяких булочок десять доларів. І американці це все купують величезними об'ємами.
У Costco завжди є дегустація, завжди чимось пригощають. Тут зараз рекламують салат такий, у нас він називався чука, а тут салат з водорослей. І можна взяти собі ось такий зразочок, попробувати. Я візьму один. Так, фарш яловичий, ground beef три вісімдесят дев'ять за pound, тобто за чотириста п'ятдесят грам, но ця пачка буде коштувати ось двадцять три долара. І тут такими шматками можна її заморожувати. Також є ще органічний а, яловичий фарш, і він коштує двадцять чотири долара, але тут у пакеті, от у, у наборі три таких кусочка, і вага тут чотири pound, тобто це два кілограма. Але ніби це organic, він, він більш здоровий. Тут а, якийсь особливий вид, ground wagyu, а, теж а, яловичина, три пачки, сімнадцять доларів. Далі що у нас є? А, це е, така серцевина за сто дев'ятнадцять доларів. Це дуже гарна частина яловичини. Lion Beef. Я не знаю, як це по-українськи сказати, але я знаю, що це м'ягенька, класна частина саме яловичини. Але ціна, звісно, сто дев'ятнадцять доларів, дуже дорого. Бо ви бачили в моєму попередньому відео, що сало в Америці коштує просто шалених грошей. А тут ти купив вже таку нарізочку, засолив і маєш наше українське сало. Pork belly три дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Далі тут ось така частина свинини. Це полядвичка така, двадцять сім доларів. Ну, але тут я навіть підняти це не можу, воно з кісткою. Тут п'ять кілограм. Тут теж якась частина телятини. Здається, вже без кістки. тридцять три долара. Ось така, ну, досить теж велика пачка. Друзі, дивіться, яка паличка ковбаси по розміру. І така ковбаска коштує п'ятнадцять доларів за паличку. Так, а тут курочка в нас пішла. Тут курка двадцять шість доларів, так? Тут є шість упаковок, три по три, ось такі три по три упаковки. І вони коштують двадцять шість доларів, так? двадцять шість доларів, так я верх ногами поставила, дивимося, скільки тут вага. Тут майже дев'ять ел бе, це чотири кілограма. Курки двадцять шість доларів. Тут а, це є курячі крила, і вони коштують двадцять один долар. І в цьому так теж чотири кілограма по шість. Ну, курки різної, різної багато. Тут, наприклад, гомілки. Так? Ні, це не гомілки, це далі крила. Зараз я вам знайду ще гомілки. Але ціна на курку, в принципі, найдешевша, але різниця між куркою і червоною рибою не така велика і суттєва, як в Україні.
Це рибні делікатеси. Це є тунець. І тут п'ятдесят чотири долара за два ось таких шматка. Ну, досить дорого, але це тунець. А це, це риба меч. Ви їли колись рибу меч? тридцять один долар за ось такий шматок. Далі у нас іде, е, органічна червона риба. І тут це хвости лобстера. Це є шийки такі лобстера. Їх можна варити, і ціна їхня шістдесят три долара. Не знаю, ніколи не готувала лобстера, але тут, бачите, є. І тут ще є клешні лобстера, вони вже варені, бо я бачу, що вони червоні. Е, ні, це крабові клешні, сорок два п'ятдесят дев'ять. Краби цілі. Тут далі що у нас? Так, це якісь мушлі двадцять доларів. І ще щось є таке, напевно, мідії. Так, це мідії п'ятнадцять доларів за а, три кілограма мідій. Ну, досить недорого. Мідії більш доступні, ніж риба меч. Ще риба, якась бранзіно, такої не знаю, двадцять дев'ять доларів ось така риба. Ще. І далі ще лосось по дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто по десять доларів за пів кілограма. Так, креветки. Подивіться, які величезні креветки. Оця упаковка тридцять сім доларів. Але просто подивіться, оце мій палець, оця креветка. Ну, вона неймовірно велика, королівська, така величезна, величезна. І далі є ще незаморожені свіжі креветки. п'ятнадцять доларів, ось така пачка. п'ятнадцять, сімнадцять. Тут, е, в середньому десь півтора-два кілограма в пачці. Підійшли з вами до відділу з курочками гриль. Це прямо візитна картка Costco. Тут люди приїжджають і купляють по кілька курочок. Тут є ось така курочка за шість сорок дев'ять, так? І є звичайна курка гриль за п'ять доларів. Ціна на неї вже дуже давно не змінюється. А, наприклад, дві сирі курки коштують вісімнадцять доларів. Тому люди розбирають гарячі курочки по п'ять доларів, як гарячі пиріжки. Так, а зараз ми з вами зайдемо у відділ молочних продуктів. Тут яйця. Подивіться, яка упаковка яєць, два лотка, два тридцять дев'ять за дванадцять штук. Так, далі ще яйця. Тут чомусь вважають, я чула таке, що коричневі яйця корисніші, ніж білі. Ну, це ще й органік, то вони дорожчі, сім п'ятдесят дев'ять, ну це набагато менша упаковка. Безлактозне молоко. Я вже вам казала, що в Америці отримати якусь алергію або на глютен, або на лактозу, це просто супер легко. Це, м, не знаю. Це, тому тут люди п'ють безлактозне молоко. Це, наприклад, вівсяне молоко, це просто було безлактозне, так? Є звичайне безлактозне.
А, є ось тут almond молоко, це є мигдалеве молоко. Мигдалеве молоко одинадцять доларів. Безлактозне воно коштувало п'ять п'ятдесят дев'ять. Тут органічне, просто звичайне молоко. І зразу три ось такі упаковки, ось такі величезні. І воно коштує одинадцять п'ятдесят дев'ять. І органічне цільне молоко дванадцять доларів за три па-, за три пачки. І далі ось такі трошки менші галони молока. Ну як менші? <laughs> Ну тут немає нічого маленького у Costco, ну просто він трошечки менший, це вже не три пачки, а одна. І вона коштує три двадцять шість, ця пачка молока. Підійшли до масла. Дивіться, от пачечка масла тринадцять доларів. Тут чотири упаковки. І це не солене масло, а в Америці ще є солене. Ось, наприклад, такої самої марки є ще й солене. Я завжди беру не солене, але ось тринадцять доларів. А ось далі воно може бути солене. Найкраща сметанка американська, я теж таку беру, але я беру переважно в таких баночках, як, яка видавлюється. Тут ось така пачечка. То банка сметани коштує п'ять тридцять дев'ять. І далі покажу вам сир Філадельфія. Просто подивіться на розмір цієї банки. Тут півтора кілограма Філадельфії. Величезна банка, десять сорок дев'ять. Так, тут зварене, е, яєчко можна попробувати. Органічне. Бачили, коли щоб давали на пробу яєчко в супермаркеті? Так, друзі, ми підійшли прямо до американської їжі, до бекона. Ось такий бекон дванадцять сорок дев'ять. Дивіться, ось така величезна пачка. Тут п'ятдесят, сорок вісім, п'ятдесят слайсів або чотириста п'ятдесят три грама один паунд. Але він якраз такий хрусткий. Може, ви бачили, що американці зранку їдять тост, бекон, яйця і ось цей бекон, славнозвісний. Сосиски. Чесно, мені американські сосиски не дуже. Тут чотирнадцять доларів ось така пачка. Але вони часто, ну те, що я пробувала, вони мають якусь таку структуру, більше як сардельки, якісь неперемелені. Ось, тому мені сосиски не подобаються. Тут далі ще ковбаска. Я сосиски люблю купляти в Whole Foods, краще, менше, але надійно. Тут навіть є сантехніка. Можна купити ось такий європейський душ, лійку до нього. Вона коштує п'ятдесят доларів. Ну, в Costco є абсолютно все. Техніка, сантехніка, унітази, крани, все, що вам потрібно. Зубні щітки Sonic, Philips Sonicare і до них головки. І ось така ціна. Взагалі вибір щіток величезний. Дивіться, ось Dyson. Він зараз не має ніякої знижки. Він коштує триста дев'яносто дев'ять доларів, ну, тобто майже чотириста. Але тут зазвичай можна дочекатися якоїсь класної знижки і його дуже вигідно купити. То для чоловіків, для бриття і ще один фен Dyson, вже не для укладки, теж чотириста доларів.
Ось дивіться, робот-пилісос, і взагалі тут унікальна техніка. Він може бути якоїсь іншої модифікації. Ось цей коштував шістсот п'ятдесят дев'ять доларів, а зараз коштує п'ятсот. І тут, наприклад, техніка унікальної комплектації, там може бути інший якийсь мішок для пилу або інша якась модель, і вона буде значно дешевша. Ось пилісоси. Такий пилісос Shark двісті вісімдесят дев'ять доларів. Золото, срібло. Можна прикупити собі сережки або колечко за тисячу доларів прямо в Costco. Дивіться, як людина скупилася в Costco. Просто подивіться на повноту цього візочка. Ну, я розумію, в нього там якісь памперси, папери, але це просто... І ось ще одна людина, це сім'я. Я не знаю, може в них якийсь бізнес, але просто подивіться на це. Ми прийшли до каси, хочу вам показати, що тут ще є аптека. Тут можна прямо очі протестувати, і є оптика. І от зараз підемо з вами на касу розраховуватися. Ви не можете просто так зайти в Costco і купити, що ви хочете, ви маєте мати картку membership. Ось таку картку, так. Вони її відсканують. І для того, щоб ми розраховувалися, нам потрібно мати свою таку картку. Дивіться, нам допоміг ось такий дядечко. Він все сам пробиває, хоча каса самообслуговування, але він все сам пробиває, і ми розраховуємося. І рахує все. На виході можна купити собі їжу. І тут хот-дог коштує долар п'ятдесят. Ну це прям дуже класна ціна для Америки. Дешевше я ніде не бачила. І це теж така візитна карточка Costco, як і курочка за п'ять доларів. І тут завжди черга, люди хочуть купити такі хот-доги. Замовити хот-дог, ми собі візьмемо два хот-дога, то хот-дог і сода долар п'ятдесят. Ти замовляєш, ось два рази я клікнула, потім в мене три долара, платиш і чекаєш своє замовлення. Так, ось наше замовлення готове, це такий хот-дог. І нам видали два стаканчика і дві трубочки. Ми зараз підемо собі набирати безлімітну кількість води. І це хот-дог і водичка долар п'ятдесят. Дивіться, ось такий автомат з водою. Ти можеш трошки навіть спробувати, а потім вирішити, яку воду брати. І ось можна льоду собі накласти теж до пепсі. Я прямо не знаю, я, напевно, буду пепсі дайет. Ось так собі наберу водички. Льоду я не хочу. Ось так. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, напишіть, що б вам теж було цікаво побачити в Америці. До зустрічі, па-па!